Комунальне підприємство «Прилукитепловодопостачання» активно готується до нового опалювального періоду. Основна увага приділяється підготовці котелень.
На даний час підготовлено 50% котелень. Кількість котелень, які обслуговує підприємство, 56.
Одна із котелень, що виходить на фінішну пряму в плані підготовки до подачі тепла прилучанам – котельня по Костянтинівській, 110.
На даний період значить, у нас з котлами вже проведена робота, вони готові до опалювального сезону. Далі ми працюємо по ремонту мережних насосів і заміна ділянки водопостачання котельні.
Ігор Удовенко говорить, що готувати котельню до наступного опалювального періоду починають, щойно завершиться попередній.
Як закінчиться опалювальний сезон, ми спочатку починаємо проводити гідравлічне випробування мереж, щоб потім узнати, куди і скільки треба замінити тепломереж. А після того, як проводимо тепломережі, ми там оформляємо наряди і нам закуповують матеріали, і далі вже процес іде заміни тепломереж. В цей час, коли це все проходить, ми займаємося ремонтом і іспитанням, випробуванням, гідравлічним випробуванням наших котлів. Три котла стоїть, три котла, але з них працює тільки два, а третій теж працює, але він знаходиться в резерві. Тобто, якщо у нас один котел виходить зі строю, може, ну, по якимось причинам, то ми можемо зимою запустити другий, а цей відновити.
Котельня за адресою Костянтинівська, 110 подає тепло до 80 будівель. Це здебільшого житловий фонд, а також...
В цю кількість входять 14 школа, 5 школа, дитячий садок номер 11, номер 28. І ще на нашому участку є ще віддільно там котельня ДНЗ номер 2.
Слід зазначити, що із котелень Прилукитепловодопостачання централізоване опалення подається до 240 багатоквартирних будинків. Одним із важливих аспектів підготовки до зими є й заміна теплових мереж, а їх у Прилуках майже 52,5 кілометри. Наразі з них замінено вже близько 600 метрів у різних мікрорайонах міста. Роботи завершені по Київській поблизу Іванівської церкви.
На цій дільниці по опаленню було замінено капітальної роботи, було замінено 360 метрів трубопроводу. З довготривалим використанням трубопроводів системи опалення було прийнято рішення по заміні на новий, більш сучасний, пластиковий.
Аналогічні роботи 19 липня фахівці комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» проводили на перехресті вулиць Соборної та Котляревського.
Біля суда проводиться капітальна заміна трубопроводу опалення, загальна метраж 80 метрів. В даний момент проводиться вже завершення робіт, вже закінчення, ну, спаювання поліпропіленових труб.
І буде потім провіримо їх, гідравлічні випробування зробимо і будемо заривати траншеї. Постійно під дорогою було пропадала труба, то що там і каналізаційні проводи проводять, і водопровод, і труба була пропадала. Ми були теж замінили, щоб вже не було аварійної ситуації взимку.
Аби не було проблем взимку, комунальне підприємство тепловодопостачання проводить ремонтні роботи і на водогонах та каналізаційних мережах. На сьогодні вже замінено близько 200 метрів водопровідних труб, запірна арматура, ремонтуються насоси, як ті, що накачують, так і ті, що відкачують воду. Для безперебійної подачі води в разі відключення електроенергії на насосних станціях встановлюються генератори.